Привітуліки, привітуліки, 11 травня, субота. Відразу <laughs> кажу, я швиденько, бо, по-перше, і ніколи, а по-друге, у нас тут ще і похорони сьогодні там в тому будинку. Тому швиденько-швиденько і в хату. І Мікі забирати. Так, по новинам, що по новинам? Я вже попоралася, погодувала. Вова в мене <laughs> далі на цьому тижні на переробці. Він вже серед тижня сепарував молочко. Сьогодні знову сепарує. Я вчора розібралася повністю з формами, з килимками, з ферментами. Все це повідправляла розробітникам. Сьогодні в планах сири. Потрібно пофотографувати головки сирні. Потрібно поробити, ну, такі більш-менш красиві фотокарточки. На жаль, в мене не всі сири є в розрізі, нема міми, нема гаудища, немає канестрато, але то вже потім будемо додавати. Головне основну інформацію зараз завантажити. Тому я зараз біжу займатися сирами, фоткати, оброблювати, створювати опис до фото. Ну, коротше кажучи, там багато своїх нюансів. Ось, так, стосовно донатів, не дуже ми продвинулися, за добу лишень на 100 гривень. Вчора було 4800, сьогодні 4900. Трішки я, звичайно, засмучена цим фактором. Ну, але тут таке, не знаю. Будемо дивитися, як воно буде далі. Що ще з новин? Манікюр мій на завтра відмінився. Нікуди я не піду, тому що мені відмовили. Да, мені сказали, що я обісрала їх, коли висловила свою думку вчора. Тому що більше я не приходила. <laughs> Ну, коротше, дитячий садок, ладно, проїхали. Була б це сама велика проблема в нашому житті. Скажіть, просто коли всі нахвалювали дівчинку, це подобалося. А коли я сказала, що ще зарано, мені написали цілий допис стосовно того, яка я погана.
Як я обісрала на весь Ютуб. І якщо мені дорого, то йди шукай десь в іншому місці, а до нас не приходь. В неділю тобі ніхто робити не буде. Ну, не буде, то й не буде. Познімаю сама тут, а він не один іще вже оттопирчується. Тут і на мізинці задирається, цепляється за все. Ну нічого, у мене є отой маленький, як він там, міні-фрейзер чи як. Познімаю, щось зроблю сама, якось воно буде. Так, що ще? Та, в принципі, все. Бігти працювати. А, ні, не все. Ой, не знаю, що мені робити з Даною. Зняла з неї ліфика. Це ціла проблема, ціла епопея з нею. Я вже замахалася, якщо відверто, їх прати. Міняти я його сама не можу, задіювати приходиться сюди й Вову, бо там оці заправляння, я всі ногті можу тут залишити в оцих, ну, в оцих тут. Що відбувається? Ось вона лежить. Що відбувається? Ну, по-перше, що в неї вим'я одна долька більша, друга менша, тому, можливо, як, <laughs> можливо, менше влазить. Влазить якби менше, а молока продуцирує вона непогано. І вона дуже легкодійна. Дуже. І як тільки набирається вим'я, воно стає прямо таке, знаєте, повне-повне. Тобто, от я не розумію, в мене за 9 років таке вперше. Я не розумію, чому так, чи шкурочка та більше не тягнеться, чи, ну не розумію. Вим'я набирається, вим'я стає повне, а за рахунок того, що вона легкодійна, воно починає саме з неї текти. Тобто, чисто теоретично, її необхідно доїти 3 рази. А доїти 3 рази, по-перше, це час, якого в мене немає. І якщо я варю сир, ну про яку дойку ми можемо балакати? Ні про яку. Я від цього уходила навмисно, да? По-друге, ну так вони в нас уже, як кажуть, видресіровані. Коли двері відкриваєш, щоб взяти одну, ломляться всі. І взяти я ж одну козу на станок, щоб погодувати і подоїти, Це інші винесуть мені і мізки, і двері. Немає в мене на це часу, я прямо не знаю, що мені робити. Але я ж кажу, що ліфик постійно мокрий, бо молочко тече саме. І я так розумію, що воно, напевно, тече, коли вона лягає. А відповідно, ліфик намокає, і почалася оце така тепла погода. Сьогодні, до речі, аж прямо жарко. От жарко-жарко. І сонечко так світить, і, ну, дійсно жарко. І знаєте, як ото у дітей кажуть, там, да, прелості, чи як вони, коли під памперсом, там, під етими. Так приблизно і тут відбувається. Ліфик намокає, і воно там як, ну, мочиться, париться, те вим'ячко, та шкірочка. І я ж кажу, я вже замахалася його змінювати, прати і мазюкати, обробляти їй вим'я, а все рівно, ну, повторюється одне й те саме ж на кожній дойці. Як знімаю ліфик, так і на тобі. І от я ж кажу, що навіть не знаю, що мені з нею робити. Продати її, вони з Ланою голосисті. І коли одну береш на станок, друга такий влаштовує штурм, що це просто. І я так розумію, що якщо їх розділити, ну тобто одну продати, а іншу залишити, це ж те саме буде. Одна буде там десь орати, а друга буде тут голосити. Тому не варіант. Що робити? Не знаю, що робити. Мені здається, що воно витіка з неї, коли вона лягає. Бо от коли вона ходить, я якось не бачила, щоб так з неї прям капало там чи ще щось. А за рахунок того, що вона легкодійна, я ж кажу, її доїти одне задоволення. Її навіть з хворою рукою доїти спокійно можна. І за рахунок того, що вона легкодійна, виходить, коли вона лягає, ну, натискає і воно витікає з неї. Напевно, так. Не знаю. Ну, от сьогодні зняла. Буде сосати себе чи не буде, що вона буде робити. Не знаю, побачимо. Ну, нехай трішки сама шкірочка оця на виміні відпочине.
Так, вже випили, видудолили воду повністю. Зараз піду знову по воду. Да? Мікуша, йдемо по воду знову. Ти позіхав? Так що ось такі справи в нас все. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою, миру. Головне. В нас учора було дуже, так сказати, не по собі. У нас учора була найдовша тривога з моменту початку всього цього. І вчора вже о 10-й годині вечора від двох людей я отримала дуже неприємну інформацію стосовно цієї ситуації. І це не може не лякати. Я не хочу це, оголошувати, да? Не буду нічого коментувати, нічого не буду казати. Можу сказати лише одне. Лячно, страшно, моторошно, не по собі. Що буде далі, нікому не відомо. Якось так. Тому всім бажаю тиші і миру. Всіх обійняла, зацьомкала і побігла в хатку. Зараз спочатку води принесу, а потім в хату. Гарних вихідних вам.